Зайва вага, целюліт, жир на животі, постійна втома, важкість у тілі, проблеми із шкірою – це сигнали, що твій організм потребує очищення. І я рекомендую пройти ефективну програму детоксу, яка стане твоїм першим кроком до легкості та здоров'я. І почнемо з першого кроку – це очищення від паразитів. За допомогою препарату Гельмінтозин позбавляємося всіх видів паразитів, які отрують твій організм і забирають твою енергію. Наступний крок – це усунення грибкових інфекцій. Ми боремося з грибками та білим нальотом на язиці, покращуємо стан шлунково-кишкового тракту. Очищення лімфатичної системи. Запускаємо процеси очищення та відновлення організму за допомогою препарату Лімфорен. Виводимо токсини за допомогою потужного сорбенту імуномодулятора, який називається Мікобен, для виведення всіх шкідливих речовин із твого організму. Також додаємо гепатовіт для підтримки печінки та налагодження відтоку жовчі і препарат для підтримки нервової системи – це магній для зняття стресу, покращення сну та нормалізації роботи нервової системи. Для того, щоб отримати індивідуальну консультацію або замовити препарати, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. Будьте здорові!